Друзі, вітаю! Максим Залізняк, канал «Сир назавжди». Сьогодні у нас 5 липня 2024 року. Відео для самих допитливих, власне, для самих розумних, для підписників каналу «Сир назавжди». Сьогодні ми з вами починаємо новий цикл. Він дуже важливий. Це цикл «Державні стандарти України» на основні продукти харчування, ті, про які ми говоримо на каналі. Відповідно, найбільш популярне у нас так вийшло навіть не сир, а масло. Тому ми розглянемо Державний стандарт України на масло. Сподіваюсь, нам два випуски вистачить. Потім буде сир, сир кисломолочний, плавлений сир, сметана і так далі. Чому це важливо? Надзвичайно важливо. Тому що розумні люди, коли вони починають обговорювати якусь тему, навіть сперечатися, вони спочатку домовляються про термінологію. Це вже не кажучи про те, що сперечатися можуть тільки розумні люди, тому що якщо сперечаєтесь з дурним, то він завжди вас не зведе до власного рівня тупості, і на тому комфортному для нього рівні він вас переможе. Як в тій легенді байці про осла і ведмідя, які прийшли до лева, бо осел говорив, що трава синя, а ведмідь, що зелена. І лев, як суддя, визначив осла за переможця, відіслав його. А коли спантелечений ведмідь питав, а що ж таке, каже, ти вже не правий, бо ти взагалі почав сперечатися з дурним. Тому для розумних є, як ще вчили мене в школі, посилання на перше джерело, посилання на авторитет, логіка з критичним мисленням. Ну і далі вже, вибачте, починаються аргументи самодура. Ми до них вдаватись не будемо. Розумієте, насправді більшість відповідей на ваші питання, особливо коли хтось тільки прийшов на канал, чи буває масло менше 82% жиру, чи можна назвати домашнє масло маслом? А я вам казав, що не можна згідно визначення державного стандарту, але це не відміняє його користь, смак і традиції. От яка буває зараз, питав мене глядач, чи буває стандарт на дискретність фасовки, от щоб 200-250 грам? Ні, не буває, є інтервал від 15 грам і до фасування там 2,8 кг. Вся ця інформація, вона викладена, визначена в державному стандарті. І тому, якщо його просто ми з вами пробіжимося, прочитаємо і я прокоментую, то ці питання будуть зняті назавжди до виходу нового державного стандарту або до змін до цього самого стандарту. Без визначення дуже важко сприймати інформацію. Ну, от, наприклад, з тим самим масло 82. Ви можете послухати якогось там французького кулінара, який вам скаже, що ні, не може бути масла, не буває масла менше 82. І це буде з його точки зору правда, тому що, слухайте, це як ви говорите, що якщо нема певних рис характеру у мужчини, то він не мужчина. От, але з точки зору анатомії, фізіології, він такий мужчиною є.
Для ілюстрації точки зору, якщо хтось не читав визначення, мені здається, дуже просто привести один єдиний приклад. Тобто, коли я вам показував зразки масла європейського з жирністю 62-70%, тобто вироблені в Європі за державними стандартами європейськими, то цього досить для припинення взагалі дискусії. Це мені нагадує, як колись теж східна легенда. Ходжа Насреддін гуляє по базару, хтось там з продавців продає тарілки, які не б'ються в принципі, він бере одну тарілку, гатить її об підлогу, вона розлітається на друзки, і все. І нема про що говорити. Значить, цей посуд б'ється. Крапка. Ну, або як дітей ж учать в школі, в хороших школах, на уроках математичної логіки, якщо у вас є 4 зайці, і вам треба розмістити 4 зайців в 3 клітках так, щоб у кожній клітці було тільки по одному зайцю, то це неможливо. Це принцип. Бачите, отака вона логіка. Тому сьогодні ми почнемо огляд державного стандарту України на масло вершкове. До речі, там же і масло топлене, і шоколадне, і всі решта. А перед тим, щоб я не забув, все-таки оголосимо переможця поза попереднім випуску. Це у нас Вікторія Дрозд. Питання було, який продукт має певну кількість браку велику внаслідок нетехнологічного проявлення реакції Маяра. Це, скажімо так, витримка молочного продукту при високій температурі певний час, коли продукт змінює свій колір на більш коричневий і змінює смак на такий горіхово-карамельний. Були різні і всі правильні відповіді. Дійсно, ми можемо говорити, якщо перетримали молоко чи навіть сир при певній температурі, то він отримає певні властивості, такі, які я назвав, да, згідно реакції Маяра. Але якщо сир, ми маємо нагрівання, от, ну, живий сир, напівтвердий чи твердий, 30-40 градусів, то плавлений сир, і правильна відповідь – плавлений сир, він плавиться, власне, вибачте знову за тавтологію, при температурі там 80-90 градусів, і дефект, описаний в технології навіть через реакцію Майера, він призводить до того, що сир темніє і, пам'ятаєте визначення якості, він стає неоднаковим до іншої партії. Тобто у вас частина плавленого сиру буде світлого кольору, а частина темного. Саме цікаве, давайте від каналу подаруємо ідею нового продукту від нашого каналу «Сир назавжди» нашим технологам. Дорогі технологи, якщо ви Після стандартного технологічного процесу, оцеї ланки плавлення сиру, витримати її додатковий час, ну скажімо, півгодини, 40 хвилин при цій високій температурі, ви отримаєте плавлений сир пряжений. Він точно всім сподобається за рахунок свого цього карамельного горіхового присмаку, і я вважаю, що в нього є певні перспективи, але впроваджувати його вам. Все ж таки на сьогоднішній день, якщо робимо класичний сир плавлений, там дружба чи вершковий, то перетримка при високій температурі і зміна кольору є браком. Цей брак зафіксований в технічній інструкції як попередження, і тому Вікторія Дрозд отримує свій приз. Дякую. Так, ну і давайте по-доброму. Зразу два питання в сьогоднішньому відео. Перше на швидкість, скажу зразу, і воно стосується менеджменту. Пам'ятаєте, що хороший менеджер – це психолог, це філософ, це історик, тому що він мусить бути економістом, а всі якісні кваліфіковані економісти, вони вивчають історію, як та чи інша економічна закономірність, як вона відбувалася, до яких наслідків історичних приводила в тих чи інших країнах. Так от, коротке питання на швидкість. Друзі, а що демотивує працівника більше, ніж несправедливий штраф? Або, скажімо так, кара несправедлива? Що в цьому місці нагадую, що в неділю у нас з вами стрім. Як мінімум, спробую все-таки вміститись в одну годину. Тема фундаментальна, конкурентні переваги. І трошечки ще скажу про застосування структури для кожного працівника підприємства і директора, наприклад, якщо він приходить на нове місце праці, на новий комбінат. Так, ну і друге питання, як на мене, просте, але воно фундаментальне, важливе, і про нього теж глядачі запитують. І так питання. Друзі, чи можливий на сьогоднішній день на сучасних промислових підприємствах випуск кисломолочних продуктів без закваски? Чи можливий випуск на сучасних молочних підприємствах, випуск кисломолочних продуктів без застосування заквасок? Якщо так, наведіть приклад, якщо ні, поясніть чому. Дякую. І так, переходимо до вивчення Національного стандарту України. Масло вершкове, технічні умови. ДСТУ 4399 від 2005 року, видання офіційне, введено в дію на початку 2006 року. По ходу побачите більшість питань по маслу, відповіді містяться саме в цьому виданні. І зрозуміло, що до нього є вже деякі зміни, на них теж зупинимось.
І так, хто ж у нас розробник? І так, розроблено Технологічним інститутом молока та м'яса Української академії аграрних наук. Розробники, зверніть увагу на прізвище, запам'ятайте їх, якщо можна. Пані Єресько, доктор технічних наук, пан Гуляєв-Зайцев, Єресько керівник. Бачите, тут і Вадима Петровича Чагаровського. Значить, пані Єресько, Гуляєв-Зайцев – це дуже шановані спеціалісти, аксакали молочної галузі, шановані молочною спільнотою, знають про молоко практично все. На жаль, в сучасних технологіях я не знаю, наскільки вони, скажімо, спеціалісти, не знаю підприємств, з якими вони співпрацюють, і це, звичайно, є їх мінусом. Зміст. Про що, власне, документ? Сфера застосування, нормативні посилання, терміни та визначення понять. Для нас надзвичайно важливо, що таке масло. Почитаємо. Класифікація масла, загальні технічні вимоги до масла, вимоги щодо безпеки, охорони довкілля, правила приймання, методи контролювання, правила транспортування та зберігання, гарантії виробника. Коди продукції додатково, додатково харчова та енергетична цінність, можете подивитися, і бібліографія. Власне, все, що треба. І так, перша сторінка, власне, самого документа. Сфера застосування. Цей стандарт поширюється на масло вершкове, далі за текстом масло, виготовлене тільки, увага, з коров'ячого молока, подвійна увага, та або продуктів його переробляння. Що це значить? Це значить, що теоретично допускається і далі буде деталізовано застосування зневодненого молочного жиру, масла вершків, виготовленого з вершків з підсирних, сироватку, коли ви сепаруєте, отримуєте вершки. І будь-що, яке має, в принципі, молочне походження. Далі буде деталізовано, для яких продуктів це допускається. Значить, вимоги щодо безпечності викладено в окремих пунктах. Стандарт не поширюється на шоколадне масло і на масло із жирністю нижче 61,5%. І так, нижня частина першої сторінки, вся друга сторінка, початок третьої сторінки присвячені переліку різних нормативних актів, а саме ГОСТів і державних стандартів, які описують виробничі процеси, охорону природи, контроль над водою питною, відбір проб і підготовка до досліджень. Звертаю вашу увагу, практично більшість, переважна більшість цих документів, вони взагалі там з 70-х, 80-х років і на російській мові. Українська держава не знайшла коштів, аби елементарно перекласти нашою українською мовою ці документи або мати власні. Ну, тобто, розумієте, частково питання не до розробників, а до чиновників із міністерств. Така ситуація. Так, переходимо, друзі, до головного для нас на сьогодні слайду. Терміни та визначення понять. І так, масло з коров'ячого молока – харчовий жировий продукт, що його виробляють тільки з коров'ячого молока та або продуктів його переробляння. Те саме, я пояснив, що це значить. З рівномірно розподіленою в жировому середовищі вологою і сухими знежиреними речовинами. Зверніть увагу на різницю. Фермерське, домашнє масло може бути маслом, з коров'ячого молока. Але воно не може бути вершковим маслом. Отака різниця. Визначення наступне: вершкове масло. Спочатку те саме, виробляють з вершків та продуктів перероблення молока, але в кінці, зверніть увагу, з вмістом молочного жиру вже нормується жир від 61,5%. І увага, в чому різниця? Що становить однорідну емульсію типу вода в жирі. В домашніх умовах реально крафтове домашнє масло, воно під мікроскопом виглядає як шматочки молочного жиру, масла реально, да, зліплені докупи. Тобто воно не є чистою емульсією, розумієте, недооброблене, якщо простими словами. Солодковершкове масло виробляють з пастеризованих натуральних вершків, свіжих, а кисловершкове сквашують чистими культурами молочнокислих бактерій, вершки потім роблять з нього масло. Ну, умовно, з сметани роблять. Солоне вершкове масло з додаванням солі, топлене масло, знову ж таки, зверніть увагу, з будь-якого джерела молочного жиру, можна так перевести, з часткою жиру не менше 99, бажано 99,8% максимально. От, ну, тому я трошечки песимістично відношусь до купівлі саме магазинного топленого масла, тому що трохи вільне трактування сировини. Вершкове масло екстра 80-85, масло селянське, звертаю ще раз увагу, все це масла, менше 82 – це масло, згідно державного стандарту. Від 72,5 до 79,9% і бутербродне масло, так само як в Європі роблять масло з жирністю нижче 82%. Бутербродне від 61,5 до 72,4%. Переходимо до класифікації. Класифікація. Тут все дуже просто, все вже сказано перед цим. Масло залежно від масової частки жиру поділяють на такі групи: вершкове масло екстра, вершкове масло селянське, вершкове масло бутербродне, це вже до 61,5%, і окремо топлене масло, воно ж молочний жир. Вершкове масло залежно від технологічних особливостей та органолептичних показників поділяють на солодковершкове та солоне солодковершкове, на кисловершкове та солоне кисловершкове. Значить, в наступну п'ятницю ми з вами дорозглянемо державний стандарт, а зараз попередні важливі висновки, вони ж відповіді на ваші питання. І так, що нам говорить наш державний стандарт український, як він відповідає на наші поширені питання? Перше, чи може бути масло жирністю менше 82? Може, аж до 61,5%. 61,5%, 85%. Крапка. Так само, як і в Європі, до речі, виробляються масла меншої жирності. Друге поширене питання, важливе для нас з вами. Чи, власне, з чистого свіжого молока, нехай навіть сквашеного, якщо ми маємо справу з кисловершковим, виробляється масло? Ні. Для деяких видів масла, і ми з вами продовжимо наступну п'ятницю з цим розбиратися, допускається використання зневодненого молочного жиру, підсирних вершків, тобто будь-яких джерел молочного жиру, які мають молочне походження. Все це допускається, але це важливо для нас з вами, для харчування. Ну і третє питання, яке я кілька разів піднімав, зараз от більш Конкретно кажу, для фермерського масла, для масла, яке вручну збивається, вводиться окремий термін, фактично, хоч це між рядками, а саме масло з коров'ячого молока. І не допускається термін вершкове масло для такого продукту. Від цього домашні продукти не стають менш корисними, але ж і ще раз, якщо є однорідна емульсія, а це ви можете досягти тільки на промисловому обладнанні, то це масло і тільки воно, плюс інші вимоги, може називатися вершковим. На цьому сьогодні все. На цьому все. Вівторок, якщо встигнемо, у нас буде рейтинг кефірів. Зразки приїхали. Відповідно, Леся Поліщук у нас в понеділок, я її зустрічаю, і сподіваюся, що ми встигнемо вівторок цей випуск провести. І із ваших численних заявок, прохань, я обрав нарешті, готую випуск про спреди. Значить, якщо у нас буде віконце між рейтинговими дегустаціями, бо там буде кефір, сметана, і ще залишиться у нас плавлений сир і сир кисломолочний. От всі віконця я вставлю випуск про спреди, і там же ми будемо з вами міряти на рефрактометрі, відповідно, суміш молочного і рослинного жиру. Буде цікаво. Слава Україні, слава Збройним силам! Допомагаємо нашим героям. До зустрічі!